У вас є ділянка землі або ви шукаєте прибутковий спосіб відкрити свою справу. Тоді пропонуємо почати бізнес на розсаді капусти і за короткий термін отримати 4000 доларів. Давайте разом розберемося у всіх нюансах цього підприємства. Продаж капустяної розсади як спосіб заробітку підійде тим, хто любить працювати на землі і досяг успіху в городництві. Попит на таку продукцію з року в рік досить стабільний, адже не кожному під силу виростити міцну і здорову розсаду. А значить, ви завжди знайдете зацікавлених клієнтів і вигідно продасте товар. 5 причин почати свій бізнес на розсаді капусти. Кожен дачник хоч раз замислювався, як заробити на городі, наприклад, реалізувати надлишок овочів і фруктів або виростити щось спеціально для продажу, а все тому, що такий спосіб отримання прибутку має чимало достоїнств. 1. Невеликі грошові вкладення. Вам не знадобиться велика початкова сума, адже основне вже є земля і навички роботи на ній. Якщо у вас немає своєї ділянки, можна його орендувати. Що стосується інших витрат, покупка насіння, добрив, витрати на транспорт, рекламу та ін., то частина з них легко скоротити і спростити. У будь-якому випадку нічого надприродного для старту бізнесу вам не знадобиться. 2. Сезонність. Продаж капустяної розсади – сезонний бізнес, який триває близько 4 місяців. 3 з них йдуть на вирощування рослин і 1 – на реалізацію. За цей час ви заробите суму грошей, яку, можливо, отримали б за рік праці на звичайній роботі. А ще це стане відмінною надбавкою до пенсії. 3. Доступність. Вам не потрібно проходити навчання, отримувати документи про освіту і т.п. Такий бізнес підходить і для чоловіків, і для жінок. Крім того, ви будете повністю контролювати вироблені обсяги. Скільки захочете, стільки і заробите. 4. Робота до душі. Вирощування розсади на продаж – нелегка праця, але якщо ви любите працювати на землі, це може стати вашим прибутковим хобі. Для тих напрямків, які даються вам складніше, найміть персонал, наприклад, для роботи на ринку. 5. Екологічність. Такий бізнес не забруднює навколишнє середовище, для нього не буде потрібно складних технологій. А скільки радості він принесе вашим вдячним клієнтам? Чого почати бізнес на розсаді капусти? Варто почати з грамотно сформульованих питань, де і як вирощувати і продавати розсаду, який попит в регіоні на капусту, звідки брати кошти і т.д. Відповіді на них стануть основою для головного документа – бізнес-плану. Не знаєте, як скласти бізнес-план? В даному випадку вам не знадобиться занадто багато писати, досить вказати основні моменти, мета, скільки хочете заробити за сезон, опис товару, який сорт обраний, в якій кількості, хто буде вашим покупцем, початківці-дачники, досвідчені городники та ін. Що ви знаєте про ринок капустяної розсади, його розмір і рівень конкуренції, переваги вашої розсади, ціна, методи стимулювання продажів, обладнання, що слід придбати, персонал.
Обсяг фінансових ресурсів і джерела їх отримання, прогноз обсягу продажів і собівартість продукції, аналіз можливих ризиків. У план можна внести витрати на покупку насіння, ящиків, добрив, плівки для теплиць, оплату реклами, торгових місць, транспорт, інше, оплата найманої праці, опалення і т. Варто заздалегідь подбати про викуп торгових місць. Для цього адміністрація ринку попросить у вас довідку, що ви вирощуєте розсаду на особистій ділянці. Документ видають у місцевому райвиконкомі або сільраді. На ринку вам також оформлять санітарну довідку на товар, які сорти капусти вибрати для бізнесу. Найкраще вибирати ранні та пізні сорти. Причому останні користуються найбільшим попитом. Бажано не купувати дорогі гібриди, які не передбачувані в зростанні. Районовані сорти принесуть більш стабільний урожай і заощадять ваші кошти. Насіння закуповуйте оптом у приватних осіб або в спеціалізованих магазинах-інститутах. Також можна вирощувати брокколі, кольорову і брюссельську капусту, і ці види капусти стають все популярнішими. Тому ціну на них можна сміливо ставити вище, але упор на таку розсаду не робіть, тому що на неї у нас ще не дуже стабільний попит, можете просто виростити в доважок для різноманітності. Для вирощування розсади в теплиці потрібно багато землі. Звичайна ґрунт з грядки не підійде, тому варто вибрати один з наступних варіантів: покупна фасована ґрунт, досить дорогий варіант, перепріла лісова підстилка з листяного лісу, суміш торфу, дернової землі і піску 3-1-0-2-5. Не викидайте ґрунт, що залишився після вирощування розсади капусти. Його можна підсипати в теплицю або на городню грядку, головне, щоб потім на цьому місці не росла капуста або її найближчі родичі, наприклад, редис. Як доглядати за розсадою капусти? Розсада капусти досить невибаглива, але можуть виникнути дві основні проблеми – захворювання чорною ніжкою і ураження мошками. Тому варто підготуватися ще на етапі посіву, наприклад, продезінфікувати землю і насіння в розчині марганцівки 3 на 10 води. Поливати рослини потрібно обережно, у період інтенсивного росту це роблять щодня, використовуючи теплу воду. Важливо також укрити розсаду від холоду. Не зайвим буде продумати опалення в теплиці, слідкуйте за презентабельним видом рослин, не допускайте їх витягування, щоб забезпечити в майбутньому хороші продажі. Як продати розсаду капусти. Найскладніше в такому бізнесі продати готовий товар, тому якщо у вас виросла прекрасна розсада, але немає торгової жилки, найміть людину, яка візьме на себе вирішення цього завдання. Велику допомогу надасть і сарафанне радіо.
Зателефонуйте родичам і друзям, розкажіть про товар і попросіть, щоб вони теж рекламували вашу розсаду своїм знайомим. Також хороший спосіб – дати оголошення в місцеву газету. Якщо ви впевнені в якості своєї продукції, можете почати рекламу ще до старту продажів. Так у вас вже формується лист очікування з лояльних клієнтів. Величезні можливості дає інтернет, ви можете розміщувати оголошення на електронних дошках оголошень і в соціальних мережах. Якщо ведете блог або у вас є свій сайт, розміщуйте рекламу і там, користуйтеся можливостями партнерського обміну оголошеннями. Ефективні оголошення та реклама в інтернеті можуть вимагати додаткових фінансових витрат. І все ж настане момент, коли ви опинитеся з покупцем один на один, не губіться і починайте активно продавати плоди своєї праці. Дайте повну інформацію про продукт, розповідайте, як і де вирощували розсаду, які хитрощі застосовували, в чому перевага обраних сортів. Не бійтеся, що ваші секрети вкрадуть, навпаки, чим більше ви будете ділитися інформацією з людиною, тим більше він буде вам довіряти і швидше зважиться на покупку. Будьте готові до того, що деякі покупці скептично поставляться до запропонованого товару. Не приймайте близько до серця гострі зауваження і не давайте приводу для агресії. Скільки клієнтів має бути, точну цифру назвати важко. Це можуть бути і 10 клієнтів, які викуплять всю продукцію, і 2000 осіб, які відвідали вашу торгову точку. Тому не варто хвилюватися, якщо до вас звернулося не так багато людей, як ви очікували. Постарайтеся запропонувати їм максимальну кількість молодих рослин, ніколи не втрачайте можливість вигідно реалізувати більше товару. Дохід від продажу капустяної розсади. Заробіток в 4000 доларів безпосередньо залежить від кількості продукції і ціни на неї. Наприклад, якщо ви вирощуєте ранню капусту і продаєте її по 0,5 доларів за 10 штук, то вам знадобиться 80 тисяч рослин, можна підготувати до сезону 20 тисяч саджанців ранньої капусти по 0,5 доларів за 10 штук, 40 тисяч пізньої по 0,5 доларів за 10 штук і по 5 тисяч брокколі і кольрабі по 1 доларів за 10 штук, разом 1 тисяча, у 2000, у 500, 500, 4000 доларів. Підводні камені бізнесу на розсаді капусти. Отже, ви дізналися, як заробити 4000 доларів на розсаді капусти. А тепер ознайомтеся з проблемами, які важливо передбачити ще на етапі планування, якісь з них легко вирішити, а деякі, можливо, зажадають ретельної підготовки. У будь-якому випадку ви будете знати, як мінімізувати ризики при відкритті своєї справи. Якщо у вас є офіційна робота, то доведеться на час сезону брати відпустку, можливо, і за свій рахунок. Відгули, домовлятися з начальником і колегами, важливо юридично оформити своє право на реалізацію продукції. Це вимагає часу і зусиль, зате ви будете впевнені, що не порушили закон. Перший рік може виявитися не таким прибутковим, як ви очікували. Тому будьте до цього морально готові, передбачте грошові ризики, заручіться підтримкою близьких і постарайтеся максимально вкластися у виділений бюджет. Краще, якщо ваша ділянка знаходиться недалеко від міста чисельністю не менше 300 тисяч жителів, щоб у вас було достатньо клієнтів. Будьте готові працювати в прямому сенсі слова, від зорі до зорі, ритм дня має бути насичений, тому можливі проблеми з домочадцями, а також власним самопочуттям. Уникнути цього вам допоможе чітке планування і ведення здорового способу життя. Негативну роль може зіграти погода, різкі заморозки в травні здатні знищити всю розсаду, тому варто передбачити в теплицях опалення. Не забувайте про конкурентів. Щоб стати лідером сезону, вибирайте ранній посів, не надто захоплюйтеся зниженням ціни, це може принести вам одні збитки і викликати невдоволення інших учасників ринку. Дотримуйтесь правил і не давайте нікому можливості засумніватися у вашій чесності і якості товару, будьте готові і до інших складнощів. Щоб правильно оцінити свої сили, запишіть всі нюанси майбутніх робіт на листок паперу. Це дозволить структурувати думки і знайти вірне рішення. Будь-які сумніви можуть стати серйозною перешкодою на шляху досягнення мети. Але чи варто відмовлятися від мрії? Звичайно, ні. Головне – зібрати максимум інформації. Це додасть вам впевненості в своїх силах. Сподіваємося, що наші поради стануть першою сходинкою на шляху вашого фінансового благополуччя. Дерзайте!